Зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, бажаю здоров'я.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Отже, з приводу оперативної ситуації, дані по вашому напрямку щойно я озвучив. Чи є від вас уточнення і що, власне, робить ворог?
Ворог продовжує е, штурми сьогодні і е, так само застосування Б П Л А. Сьогодні вночі вже е, була чергова хвиля цих шахедів. Якщо вчора їх було двадцять, сьогодні десять. Е, сьогодні десять з десяти було знищено. Е, продовжують вони спроби е, вести штурмові дії фактично на всіх е, ділянках фронту. В нашій е, операційній зоні це і Роботине, і е, Кринки, Херсонщина. Проте згодом будемо мати повну інформацію щодо цих подій. Вчора так само вони здійснювали двадцять одну спробу штурмів. Спроби ці були невдалими. Заходили, намагалися вчора в Роботине, там було п'ять штурмів, але були вимушені покинути поле бою, понісши втрати. В Старобільському чотирнадцять спроб штурмів вчора було, ну і на Кринках вже традиційно було два штурми. В принципі, ситуація залишається незмінною, якихось ознак формування наступальних угрупувань не бачимо, так само, як і змін в стані та положенні ворога на нашому напрямку.
Ви напередодні повідомляли, що росіяни намагаються, ну, принаймні, була спроба, вона невдалою виявилася, штурмувати на гідроциклі острів Нестрига. Нещодавно українське суспільство почуло про нього, тому що е, українські сили оборони взяли його під контроль. Чи можете розповісти докладніше про цю операцію з боку росіян? І якщо раніше ми бачили, що вони використовують мотоцикли для наступальних дій, то ось квадроцикли на воді – це теж нововведення, яке от тільки сталося?
Ну, насправді він був не один, вони одночасно і човен використовували, і гідроцикл. Сьогодні вони використовують для цього там авіацію, так само обстрілюють е, е, цю територію, і е, ми можемо ще побачити дельтаплани, в принципі. Е, їх так, так само застосовували нещодавно е, в іншому конфлікті, е, не так далеко. Тому, в принципі, очікувати можна чого завгодно.
Так, але е, яка ситуація зараз з цим островом?
Тривають постійно бойові дії, вони намагаються висадитися туди періодично. І тому, відповідно, ми вимушені відбивати ці атаки. Там зараз велика щільність еф пі ві-дронів, мова про сотні, і з нашої сторони так само вони застосовуються. І, до речі, в цьому сенсі ми не поступаємося в плані застосування. Вчора у них загалом на нашому напрямку сто п'ятнадцять е, особового складу було втрат, половина з них були безповоротні. Ну, от просто уявіть собі, там шістдесят чоловіків е, у віці продуктивному, грубо кажучи, це таке невеличке підприємство, наприклад, десь в Росії могло б бути.
Mm.
От вчора вони от їх втратили там загиблими, і ще стільки ж інвалідами. Тому, в принципі, так, Російська Федерація несе там досить серйозні втрати.
Так. Ще одне коротке уточнення по цьому острову. А чим він нас важливий саме в у звільненні півдня?
Почнемо з того, що він відноситься до правобережжя. І, звісно, нам мати у себе під боком, нехай це острів, нехай він фактично не є на, на нашій частині там лінії, але тим не менш гірло річки, річки від нас за ним. І, відповідно, вони так само вимушені долати цю перешкоду водну на відкритій воді, що є вкрай небезпечним. Ну, і вони це чудово знають. А потім ще висаджуватися на берег, що теж досить складно. Тому, звісно, не можна сказати, що це якась там стратегічна точка, ні. Але, тим не менш, ну, мати нам ближче до свого берега ворога нам не хочеться. І фактично це останній острів в цій групі островів від правого берегу. Тому для нас з тактичної точки зору ці позиції так само важливі, як і для них.
Так. Дякую за роз'яснення, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучався наживо.